Привіт, друзі! Мене звати Inna Turchyk, я коуч, інструкторка Mindfulness та ка пе те-консультантка. І сьогодні я хочу поговорити з вами, чому ми так часто відчуваємо себе розгубленими в житті та порівнюємо себе з іншими, і що допоможе вийти із цієї пастки. Якщо ви ще не підписалися, то підписуйтесь на мій канал, ставте сповіщення і отримайте заряд нової доброї інформації для того, щоб рухатись і рости у своєму професійному та особистому житті, у своєму власному темпі, не порівнюючи своє життя з іншими. А ми починаємо. Кожен з нас опинявся в такій ситуації в житті, коли ми сумніваємось, чи правильний вибір зробили у своїй професії, у тому, як ми рухаємось, куди далі рухатись. Момент такої стратегічної переоцінки того, чого я насправді хочу в житті. І дійсно це важливо не затягувати з таким моментом, а <laughs> створити його для себе якомога скоріше. Тому що коли ми рухаємось на автоматі і постійно намагаємося щось робити, бо треба, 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 і не зупиняємось для того, щоб проаналізувати, що я насправді хочу, то часто потрапляємо в таку пастку ем, дуже швидкого вигорання. Тому що придумалась якась ідея, я її розпочинаю, включаюсь туди, а потім розумію, що це насправді не те, що мені було потрібно. Тому моя система, з якою я працюю, завжди починається з глибокої рефлексії. Так? Що я зараз хочу в своєму житті? Зараз на картинці ви бачите, як виглядає ця система такого свідомого життя, коли ми вчимося не просто робити, а ще і бути в своєму житті. І починається це з рефлексії, з роздумів того, а що я насправді хочу, що для мене важливо і як я можу туди дістатися. І першим кроком є зупинка. Саме тому mindfulness як практика допомагає нам регулярно зупинятися, практикувати моменти контакту з собою і не залипаючи в соцмережах, <laughs> а дивлячись на те, як живуть життя інші, а залипаючи так в своєму внутрішньому просторі, дивлячись на те, що зараз зі мною відбувається, які в мене є думки, які в мене є емоції і як я можу далі рухатися з тим, що в мене є. І не завжди те, що нам, ми побачимо, воно нам сподобається. Але це якраз і є момент усвідомленості. Ми вчимося не оцінювати свій стан, приймати таким, як є, тому що лише справжнє прийняття того, що є зараз, допомагає нам створювати чесні зміни і насправді рухатись до того, що для нас важливо.
Наступним етапом є визначення цінностей. І саме на цьому буде сфокусовано це відео, тому що цінності – це є фундамент, це база, це основне, це те, що допомагає нам у своєму житті не бути таким гуляйполем, так? Не хапатися то за одну можливість, то за іншу можливість і не страждати від ФОМО, страху втрачених можливостей, а насправді робити те точково, стратегічно те, що допоможе вам відчувати себе найбільш наповненими, найбільш сильними, потужними, стійкими людьми у своєму власному житті. Тому що в кожного з нас є свій унікальний набір цінностей, який не порівняти ні з ким. І якщо ми їх знаємо, якщо ми їх чітко розуміємо, то відповідно ми можемо діяти і впроваджувати їх у своєму житті. І цінності – це не просто набір слів, які ми красиво напишемо і повісимо на стінку. Це те, з чим ми звіряємося щодня, як ми робимо вибір, як ми комунікуємо з іншими і з собою, які ми ставимо перед собою цілі, як ми їх досягаємо. Тому цінності – це не лише щось, що стосується великих компаній, де вони в статуті визначають свої цінності, а це те, що є в кожної людини як сі і о свого життя. Ми маємо їх, просто ми дуже часто навіть не знаємо, які вони є. Давайте подивимося на те, що відрізняє цінності та інші штуки, які ми можемо з ними сплутати. Що таке насправді цінності? Як ми можемо їх визначити? Цінності, згідно з Расом Харрісом, одним з моїх улюблених авторів у методі АКТ, терапії прийняття і відповідальності, це найглибші бажання нашої душі. Що я вкладаю у слово цінності, то воно для мене відповідає на питання як. Як я хочу жити і якою людиною я хочу бути. Цінності – це не те, що я хочу мати, що я можу помацати своїми руками, це те, як я хочу прожити своє життя і якою якістю його наповнити. Для мене це дуже гарне таке поєднання слово «як» і якість. Якість життя. Цінності допомагають нам наповнити своє життя якістю. Якщо е, говорити про якісь конкретні цінності, то насправді їх є дуже багато. Але для мене вони також не про якийсь конкретний результат, якого можна досягнути, а про таку, такий континуум е, цієї якості життя. Тому що якість життя, вона може постійно вдосконалюватись. Так само і цінності. Цінності бути в любові, мати свободу, відчувати стабільність, відчувати радість контакту з іншими людьми. Ну хіба ж ми можемо це якось виміряти? Так, ми можемо умовно зробити певну шкалу, на якій ми можемо це виміряти. Але це такі аспекти життя, які постійно можна вдосконалювати, покращувати, щось додавати.
десь е, змінювати свій кут зору. Тому для мене цінності можна порівняти з певним компасом. Метафорою компасу, коли ми на нього дивимося, він вказує нам північ. Так само цінності, ми на них дивимося, і вони вказують нам напрямок, в якому ми рухаємось. Вони не вказують нам конкретну точку призначення, як джі пі ес на карті, бо це вже більше про цілі, і про це ми поговоримо в наступному відео. А цінності – це те, що показує нам напрямок, де є наше життя, як я хочу його прожити, чим його хочу наповнювати. І для мене цінності – це завжди про щось таке дуже ем, загальнолюдське і позитивне. Так? Цінністю не може бути щось таке, що шкодить іншим людям чи мені, тому що це вже не зі знаком плюс, це щось більш негативне. Цінності привносять наповнення в життя, вони зі знаком плюс, вони дають щось хороше і добре, і вони допомагають нам реалізувати себе якомога кращим чином. Як можуть звучати цінності різних людей? Це можуть бути слова одним словом, наприклад, любов, свобода, чесність, сміливість. А це можуть бути також різні словосполучення, так? Бути сміливою людиною або мати глибокі стосунки, мати контакти з собою, мати турботу про себе, піклуватись про своє здоров'я. І тут важливо не переплутати їх зі сферами життя, тому що сфера життя – це певний такий якби резервуар, де ми можемо реалізувати свої цінності. Бо часто хтось може сказати, що ось моя сім'я – це є моя цінність. Але тут трохи йде підміна понять, тому що сім'я – це сфера життя. У більшості людей є сім'я певного роду і, або родина. І в цій сім'ї можуть бути різного роду стосунки. Це можуть бути стосунки свободи і автономії, це можуть бути відчуття безпеки і підтримки, це можуть бути відчуття спонтанності гри, радості. Дуже багато різних наповнень якості в цій сім'ї може бути. І сім'я визначається як сфера нашого життя, а те, як ми реалізуємося в цій сім'ї, це вже наші цінності, і в кожного вони є свої. Якщо також порівняти зі здоров'ям, багато хто каже, що моя цінність – це здоров'я. Здоров'я – це також сфера життя, тому що всіх нас, в принципі, від народження є така сфера фізичного здоров'я. І так, можливо, ми всі не є на сто відсотків здоровими, але воно у нас є це здоров'я. І кожен з нас здоров'я, сферу наповнює своєю якістю. Хтось піклується про нього через заняття спортом, харчування, якісь інші активності, які допомагають підтримувати гарний стан здоров'я. А в когось нема цієї цінності турботи про здоров'я, і вони пливуть за течією. Хтось піклується про психічне здоров'я, хтось більше сфокусований на фізичному здоров'ї. Для когось більш важливо там регулярно проходити огляди в лікарів, а для когось важливо Через підтримку свого здоров'я якимись регулярними щоденними практиками. Тому сфера здоров'я, але цінністю може бути турбота про своє здоров'я, підтримка енергії. Мені дуже сподобалось, нещодавно учасниця мого клубу назвала таку цінність як життєва сила. Так, відчувати оцю життєву силу, тому що, маючи навіть певного роду здоров'я, не всі ми можемо відчувати цю життєву силу, а для неї це є важливим її відчувати. Ось таке розрізнення між цінностями і сферами життя. Сподіваюся, що воно зрозуміле. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, які у вас є сфери життя. І тоді ви зможете зрозуміти, в яких сферах життя ви можете свої цінності реалізувати. Їх може бути три, п'ять до десяти. Давайте не будемо дуже багато сфер життя писати. В класиці виділяють їх вісім. Але також можна зробити на чотири поділ, щоб не сильно заглиблюватись туди. Про це поговоримо в третьому відео з цього циклу, тому не перемикайтесь, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити, тому що це буде цикл відео про побудову алгоритму свідомого життя. Що взагалі ми можемо робити з цінностями? Перше, що ми можемо будувати своє життя. Так? Ми можемо ставити цілі на основі цінностей, тому що якщо ми просто так ставимо цілі, бо це десь ми почули, побачили, класно звучало, то у нас не вистачить мотивації, щоб рухатись до цих цілей, якщо в них не закладене оце зерно наших цінностей. Якщо ми не можемо відповісти на запитання, а чому це для мене важливо. Друге, ми можемо приймати рішення на основі цінностей, ставити собі питання. Якщо я зроблю такий крок, якщо я приймаю таке рішення, як це вплине на мої цінності, чи зможу я там реалізувати свої цінності? І нам стає легше приймати рішення, тому що ми бачимо варіанти, в яких взагалі цінність не реалізується, а є варіанти, в яких вона реалізується. Якщо ми відчуваємо якесь незадоволення в житті, якщо є відчуття, знаєте, такої порожнечі, що щось не так, щось не те, це зазвичай сигнал того, що десь цінності не реалізуються. Наприклад, у мене нещодавно відбулася така переоцінка цінностей, я зрозуміла, що для мене дуже важлива стабільність. І якщо вона в мене вже дуже давно є в родині, в сім'ї, то в мене її немає в роботі. І я відчуваю незадоволення, тому працюю над тим, щоб додавати цінність стабільності в своє життя. І тоді, коли я бачу, що вона додається, я відчуваю себе більш е, спокійно. Так? Коли ми живемо згідно з цінностями, ми маємо це відчуття більшої безпеки і спокою. І як взагалі можна цінності визначити? Для цього є дуже багато різних вправ і методів. Перший метод, він такий більш відкритий, коли ми ставимо собі відкриті запитання. Якою людиною я хочу бути? Що для мене справді важливо?
Чим я хочу наповнювати своє життя? І які стосунки я хочу будувати? І намагаючись відповісти на ці питання обов'язково в письмовому вигляді або в розмові, в діалозі, наприклад, з коучем, чи з психологом, чи з психотерапевтом, ви можете знайти для себе ці інсайти. Є багато різних вправ для визначення цінностей. І в своєму клубі свідомого життя я дала п'ять вправ на вибір для того, щоб визначити свої цінності, можна зробити декілька вправ, щоб порівняти. Також я вам даю чудовий бонус, мою улюблену вправу на визначення цінностей у посиланні в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте і прописуйте. Я впевнена, що це дуже вам допоможе визначити ваші цінності і вже почати змінюватись для того, щоб рухатися більше в напрямку життя, яке наповнене ними. І ще можна спробувати зробити внутрішній аналіз, так, що я зараз, на що я зараз витрачаю найбільше часу і на що я зараз витрачаю найбільше енергії. Тому що існує думка, що якщо ми витрачаємо дуже багато часу і енергії, і грошей, це важливо на щось, то саме там є наші цінності. Я не завжди з цим згодна, тому що іноді буває так, що ми не дуже свідомо проживаємо свій день і витрачаємо свій час, енергію, гроші не зовсім на те, що несе цінності, але це теж цікавий спосіб проаналізувати. Тому що якщо людина каже, що для неї є цінністю здоров'я, а вона взагалі не витрачає часу чи енергії на те, щоб туди е, турбуватися про своє здоров'я, так, то відповідно, скоріше всього, що це не є її справжньою цінністю турбота про здоров'я. Або ж вона є, але людина настільки захоплена ритмом свого життя та іншими цінностями, що це вступає в певний конфлікт. І про конфлікт цінностей ми теж поговоримо в наступних відео. Хочу підвести підсумок цього відео про те, що таке цінності і як їх визначати. Цінності – це те, якою людиною ми хочемо бути у своєму житті і чим ми хочемо наповнювати своє життя. Цінності завжди будуть з нами. Це не те, що цілі, цілі ми досягнули і рухаємось далі. Цінності можуть змінюватись, так, вони можуть трансформуватися, але вони все одно залишаються з нами. Вони є певним компасом, який вказує нам, куди ми хочемо рухатись по життю. І це щось таке дуже-дуже-дуже важливе для нас, те, що дійсно лежить глибоко всередині. І досить часто ми помічаємо ці цінності, коли ми маємо якісь труднощі в житті, тому що ми тоді зупиняємося і переосмислюємо, так як ми багато чого переосмислювали на початку повномасштабного вторгнення. І цінності – це те, що веде нас, це, що допомагає тримати оцю опору.
Навіть якщо ми не зовсім розуміємо, які цілі, так, що робити далі, який наступний крок, то ми завжди можемо повертатися до цінностей, як по цій схемці, порефлексувати і подумати, так, як, як я можу зараз далі рухатися, щоб піти знову на той шлях, де є мої цінності. І як їх визначити, ми можемо це робити за допомогою відкритих питань самостійно, за допомогою письмової практики або ж у роботі з коучем, з психологом чи психотерапевтом. До речі, зі мною в індивідуальній роботі ми дуже часто починаємо великі стратегічні зміни саме з наших цінностей, і я допомагаю своїм клієнтам їх знаходити. І в моєму клубі ми також цілий місяць присвятили дослідженню цінностей. Я записала подкасти, вправи, матеріали для того, щоб це зробити. І якщо вам цікаво, ви можете доєднатися до мого закритого клубу, набір в який відбувається раз на місяць. Також для вас є вправа в кінці цього відео. Будь ласка, переходьте, робіть вправу, визначайте цінності і не забудьте написати в коментарях, що ви для себе знайшли, які у вас були інсайти, які були відкриття. Поділіться своїми цінностями і, до речі, спільні цінності часто об'єднують людей. Тому, можливо, коли ви пропишете свої цінності і побачите інших людей в коментарях, то зрозумієте, що є багато людей, з ким у вас є спільні цінності, і можна разом рухатись, щось будувати, спілкуватися, обмінюватися своїм досвідом. Дякую вам за увагу. З вами була Inna Turchyk, коуч, інструкторка Mindfulness та ка пе те-консультантка. До зустрічі у наступному відео, де ми поговоримо про те, як ставити цілі на основі цінностей і ті цілі, які будуть справді вашими та будуть допомагати вам будувати життя, якого хочете саме ви, а не хтось інший. Дуже чекаю вас вже через тиждень. Па-па!